Українська посилена модифікація танку М один Abrams являє собою модифікацію танка М один А один С А, що був виготовлений у сімдесяті роки у США. Роздивимося його ближче. Рухає танк газотурбінний двигун A G T тисяча п'ятсот, що має потужність тисяча п'ятсот кінських сил, що має тисячу дев'ятсот літрів палива на борту, що дозволяє крутити момент на швидкості три тисячі обертів на хвилину, що дозволяє рухатися танку на швидкості сімдесят два кілометри на годину передом та тридцять задом, що є чи не найвищим показником серед сучасної важкої бронетехніки. Також на зірочку танка встановлене спеціальне кільце, що запобігає зліту гусениці. Лобова деталь танка захищає на п'ятсот п'ятдесят міліметрів від кинетики та сімсот п'ятдесят від кумулятивів. Лоб башти захищає на п'ятсот п'ятдесят міліметрів від кинетики та вісімсот від кумулятивів. Зі встановленням радянського динамічного захисту «Контакт один» ці показники зростають у півтора рази. Також такий же захист встановлено на борт танку. Але його також доповняє американський динамічний захист «Арат». Аратом також прикривається борт башти. Ще перед танком встановлений спеціальний резиновий екран, що детонує кумулятивні боєприпаси ще до того, як вони достигли броні танку. Також перевагою Abrams є генератор в кормовій частині башти, що може стати у нагоді у ремонті та не тільки. З тилу також Abrams прикривається контактом та антидроновою сіткою, що захищає боєкомплект. Також використовуються маскувальні сітки для того, щоб маскувати танк. На даху танка встановлений кулемет дванадцять і сім міліметрів системи Браунінга. Точно такий же встановлений у масці танка. Але, безумовно, головною зброєю танка є сто двадцятиміліметрова гармата, що стріляє кумулятивним, фугасним та підкаліберним боєприпасом, кожен з яких має свої цілі. Перейдемо ж до розгляду моделі. Модель створена у блендері по кресленням. Остання сцена з пострілом виконана також виключно у блендері, без використання сторонніх програм. Використовується виключно Quick Smoke, так званий, а також невелика гра зі світлом. Для повторення поведінки диму використовується сфера, що збільшується та рухається, що викликає рухи у диму. Сама модель налічує вісімсот вісімдесят дві тисячі полігонів, не включаючи партікли та тому подібні речі. Саме партікли використовувалися для імітації маскувальної сіті.
Самі по собі вони займають дуже велику кількість полігонів та точок. Наразі вони вимкнені, але якщо я їх вимкну, ви поймете, про що я говорю. Ця річ має дуже серйозний вплив на потужність комп'ютера, заставляючи його тормозити. Щодо текстурування, модель виконана майже без використання ю ві розгорток. Все побудовано на звичайних нодах у блендері, тому якщо ми подивимося на скоси, ми не побачимо ліній, які є на рендерах на двигуні Cycles. Єдині ю ві розгортки – це бортовий номер танка двісті чотири та символіка зе ес у на лівому борту башти. Стосовно самих нод, камуфляж танку, так званий натівський царц, також виконаний за допомогою нод, без використання текстур. Він зроблений процедурно генерованим. Він є на більшості деталях танку, всюди. Бортовий знак та крест виконані за допомогою Texture Paint. Він за допомогою спеціальної маски накладує два матеріали, матеріали фарби та камуфляжу один на одного, та виходить такий ефект. Повертаючись до подряпин на кутах та інших гострих речах, вони виконані за допомогою ноди Bevel, яка не підтримується двигуном Eevee, саме тому ми зараз їх не бачимо. Найпомітніше це на найгострих точках, ось, наприклад, тут, або, або на лобовій частині, ось тут біля бризговиків. Якщо порівняти з фото, доволі гарно видно, що тут їх немає, а там вони є. Згадав, що також текстури використовуються на фарах спереду та позаду, на стопах та на фарах. Вони взяті з відкритого доступу у інтернеті. Більше не знаю, що можна сказати про цю модель, тому дякую за перегляд.